Пелюсточки гливи. Ось які вони гарненькі. І бачу я тут кущики фламуліни. Пройти туди не дуже просто. Та я постараюся. От який він. А це сусідський кущик фламуліни. Красавці. Я перепрошую, я трохи підкашлюю. Необережно напилася прохолодного. Ну ж ніби не холодно. Та воно й не болить нічого, просто голос трохи не є. Ну, став хрипкий. Просто пробачте, будь ласка. Гарно, тепло, все гаразд.